Так, забираємо. Ні, куди їсти? Фу, фу, кака. А я тільки їсти можу. Як затушити? Бро. Тімі! Тімі фото! У нього такий самий погляд, як в мене. І волосся. Боже, Тімі. Тімі, я знайду тебе. Стоять! Стоять! Салон дай! Hola, amigos, з вами mcvita. Вітаю вас з початком літа, а це означає, що настала пора жари, відпочинку і шашличків. Тому ми разом з вами завітаємо у гру theforest. Як бачите, я підготувалася, але мені здається, це лук більше підходить на пляжний, ніж на лісницький. Пігнали! Зразу така страшна музика. О, вже! Якийсь малий до мене причепився, поможіть, будь ласка. Я так підозрюю, що це наш син. Бро, як тебе звати? Як тебе назвати? Я тебе назву Джеймс. Як вам ім'я? Я ну, скинула на мене малого, а тепер, типу, що мені з ним робити? Так, я розумію, ми летимо на якийсь відпочинок. Щось якось по краєвидам у вас не дуже. Водичка, плов, котлетки якихось, чебуреки, я не знаю, ні, чи то хліб. І кусок металу якогось. Ну і що ти спиш? Мені сумно, одиноко, скучно. Розкажи якийсь анекдот. Ладно, ладно, скомунижі в тебе тут книжечку. Ой, там літачок такий. Злітають. Ой, там якийсь Power Ranger. Ой, тебе for Timmy написали. Значить, він буде його звати Тімі. Keep seats. Bro, keep seats. О, вже! Баба зверху сказала, що треба триматися. Бро, тримайся! Бро, тримайся, я тебе тримаю! Ладно. О, вже. Пуфіки чисто ковричок. Ми повземо. Уф, щось! Тімі, куди Тімі забирають? Мужик, отдай Тімі! Віддай Тімі! Тімі! Є! Що нам робити? Нам на low energy, eat something. Давайте, коротше, все позалутаємо.
Я, як людина, яка пограла 10 років в Майнкрафті, знаю базу, що нам треба першою справою це добути дерево. Так, як тут можна відкрити інвентар, якщо він в мене тут є? Так, я знайшла. Нам треба, ту, я так розумію, книжечку, ту, що для Тімі предназначалася, непонятно для чого. Тімі, походу, щось знав. Давайте повернемося на початок. Якийсь червоний мужик прийшов, забрав нашого сина. Мужик, який рекламує кетчуп. Взяв і забрав нашого Тімі. Нам треба помститись. За кетчуп і за Тімі. Наступним кроком нам треба зробити... Що це? Це костер у нас. Speedrun. Nice. Так, у нас є запальничка. Так, все, більше нічого немає. <laughs> Чи тут м'ясо воно літає? М'ясо своя гравітація. Так, забираємо. Ні, куди їсти? Фу, фу, кака. А я тільки їсти можу. Як затушити? Бро, що за звуки? Мене ніхто не хоче напасти. А, білочка! Стоять! Хавчик? Outfit ніфіга собі ми мадняві тепер. Лятиша. Ми, до речі, можемо викласти сос от десь ось тут прям. Що це таке? Наша головна ціль повернути Тімі. Або не здохнути. Слушай, що тут каміння поблизу. Мені здається, нас... Йопти! Цей звук. Я сподіваюсь, хтось побачить. Так, давайте ми повернемося, нам палку треба. Не смущають ці голови, чому вони тут на кожному кроці? Для чого вони існують? Яка їхня ціль? Ні. Тут не можна від третього лиця подивитися, я би сфоткалась тут. Тут декілька позицій є.
Чого ти мене, олень, злякав? Добре, давайте ми тоді зробимо холдери для всього. Для каміння, для... Тобто, щоб ми змогли там зберігати наш інвентар додатковий. Для колод зробимо. The missing plane passengers. Ага. Нам ж треба знайти пасажирів з нашого вертольоту. Такий хруст. О, ну, у нас по лікам ще не дуже. Такс, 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 такс. По палкам що там? Опа-га! Oh my God! Oh my God! Привіт! Чекай, як там? Bro! Як життя? Він підходить до мене, алло! У мене появився новий друг. Напевно, що. Влад, мені тепер страшно ходити в ту точку. Може, ще якісь навіжені прийдуть на мене наруть. Йо! Блін, на базу. Я тепер просто лякає кожен звук. Від любого предмета. Тут вітер. Може, тут зараз якийсь слендермен вийде. Пісяти і спати. Ми другий день вижили! А ми такі тімі не знайшли. Я не знаю, це чувачки були ті пасажири якраз. Так, я бачу оленя. Тімі! Тімі фото! У нього такий самий погляд, як в мене. І волосся. Боже, Тімі! Боже, страшно. Тімі, я знайду тебе. Тебе мужик з кетчупом забрав, але я тебе знайду. Напевно. Ух ти! Палки. Так, тут якісь незаконні забудовники існують. Так, ну я знаю, де ми можемо зловити рибу і ми можемо побудувати хату. Це дуже гарно. Я би сфоткалась.
Будь ласка, не чіпайте мене. Я прийшла з миром, я хочу просто жити, будь ласка. Він дивиться за мною, за щось з другом прийшов. Такі стоять і угорають, такі, боже, що за халабуда в неї. У мене таке відчуття, ніби то каміння спавниться і спавниться заново. Куда мене занесло? Жінка, алло, руки тримай від мене подальше, алло! Куда, куда руки? Ніфіга собі вона калачики робить. Nice перука, bro. Стоять! Стоять, салон дай! До речі, наша клітка, вона ж не просто так. Чекай, тут хтось знов попався. І що? Я не можу його так от просто рукою забрати. Oh my fucking god! Чого ви вдень проходите, йдіть вночі, тусуйтесь, я вночі просто сплю. Фіга він біжить, ніхуя собі! Мужчина, мужчина, по одному, будь ласка! Та йди в задницю! Ні, я не помру! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, йдіть в задницю всі, я хочу. Боже, помилуй! Боже! Привіт! Вони все? Все зараз біля моїх дверей тусуються. Все? Їм перейшло? Я вже лякаюсь. Нам десь панцир треба взяти. Нам треба дізнатися, як зібратися в купу. Ой-ой-ой, ховаю. Ой-ой. Давайте поспимо. Мі-мі-мі. Чого ви вночі прокинулися? Алло, я хочу ще спати.
Бро, давай поспим ще. Я не хочу виходити з хати. Боже, помилуй. У мене є запальничка, але я думаю, не варто її використовувати зараз. Він хоче спати. А я не хочу з хати виходити. Я інтроверт. Я ще чую, що там рухається щось. Будь ласка, мужик. Як жити в цьому житті? Якесь сміття повсюди порозкидувано. Чи якісь неадекватні сусіди зі мною живуть. Вони двоє! Алло, двоє на одного, не чесно! Він ще по деревах мені лазити мою задницю! Ще ж йому зуба вибило. Їх тут більше і більше, йоперний театр! Біжим! Біжим! Отошли! Дихаємо, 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 ми близько. Тихо, тихо, ми вибили йому зуба. Все, отошли, отошли. Є! О боже! Вони мені хату можуть рознести.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Йоперний театр! Він мені хату зламав! Та все житті. Уф. Мене кудись несуть. Боже. Запальничка. Оу, shit. Так, як зручно, що тут біля нас є наша неймовірна сокирка. Ми десь висимо. А! І ще один хорор починається. Боже, спочатку виживач, тепер хорор. Де я є? Боже ж ти мій. Ще й музика нагнітаюча. Я ще нічого не бачу. Ми в воді. Я Аквамен. Ну, тут дуже гарно. Але я абсолютно нічого не бачу. Боже. Чш-чш-чш. Не дихайте.
То не втік. Зараз нападе на мене. Я не знаю, я просто йду на осліп. Там щось світиться. Мені здається, це поганий знак, що там щось світиться. Чисто Майнкрафт. Спочатку ми дерева добували, тепер в шахту пішли. Чому ми кудись спускаємося нижче і нижче? Я не хочу нижче і нижче спускатися, я хочу вище, вище і додому. З Богом, блядь.
Surprise, motherfucker.
Йоперний театр, це, блядь, що? Іди в задницю. Я вогник, вогник, жарко, жарко. Йоперний театр, вогник, вогник, жарко, жарко. Йоперний театр! Тун-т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 ун. Біжи, Влад, біжи! Так, тут якась каністра, наша мені ця каністра, якісь інструменти, ще щось. І все, тут тупік? І все? Мені вертатися треба? Дій в задницю, я не буду вертатися. Там якась кака тусується, я не розумію, що це було. Хто мене верне до хати? Боже, помилуй. Якщо я його не бачу, він мене теж не бачить. Я камінь, я камінь, я камінь, я камінь, я камінь, я камінь. Він проходить мимо. Якісь такі дивні звуки. Ладно, нам настав час його завалити власними руками. І запальничкою.
Okay, let's go.
Де він є? Боязно? Я зможу з ним побитися? Куди мені взагалі треба йти? Давайте туди підемо. Мені якраз на... Йоперний театр, а це що таке? Міні-Тімі. Тімі молодші. От, так, тут я бачу rope. Заховай свою цю лампочку, ладно. Я сикло, ми з ним боротися не будемо. Так, я його бачу, окей. Я хоча б щось бачу. Тепер він пройде мимо.
Запалюємо. Не запалюємо. Ми чекаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я думаю, ви мене не бачите секунду. Це було страшно. Я змогла вижити 3 дня. Я думаю, це не найкращий результат, який я могла зробити. Але, в принципі, це було весело. На жаль, я не змогла протриматися довше, але якщо хочете продовження, то напишіть в коментарях. Я думаю, на цьому можна завершувати. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, <laughs> якщо вам сподобалося, пишіть коментарі та зустрінемося в майбутніх або минулих відео. Адьос! А я йду до психолога.